Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченьком слава по заслузі, не зламати червоненьку калиноньку в лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Проводжала мати сина у солдати. Серце розривалось, плакала душа. На порозі стала, просила заждати. Свій натільний хрестик синові дала. Бережи, синочку, Тільки не знімай, коли буде важко, Господа згадай. Притули до серця, все віддай йому. Він тобі засвітить сонечко в пітьму. Він твоя надія, він твій оберіг. Ти молися Богу, щоб він тебе зберіг, щоб на полі бою на страшній війні помагав Ісусик серденько тобі. Проводила мати сина у солдати. Серце розривалось, плакала душа. Стала на коліни, почала благати. Линула молитва щира в небеса. У бою синочок, обстріли гармати, перед образами плаче сива мати. Господи Ісусе, Боже мій святий, ти мою дитину хрестиком прикрий. У окопі щиро молиться солдат, а довкола кулі і гримить снаряд. Затиснув в долонях мамин оберіг, а Господь шепоче, щоб до лісу біг. Вибрався хлопчина, по землі повзе, а натільний хрестик грудь йому пече. Тільки перебрався через перекоп, влучила гармата в той самий окоп. Зустрічала мати із війни солдата. Серце розривалось, плакала душа. Поклонилась Богу на порозі хати. Мамина молитва сина вберегла. Тож моліться, мами, довіряйте Богу. Він із кожним сином в бій смертельний йде. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме.
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. І чатує небезпека щодня, їх далеко жде гонитва три дня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Сходить сонце, дзвони б'ють, то додому хлопці йдуть, хоч волосі сивина, тішить душу рідна сторона, слів бракує, сльози щастя в очах, вже й малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості, хай розлук не буде більше в житті. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Через відстань і час ми завжди чекаєм вас. Через відстань і час ми завжди чекаєм вас.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, забира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
Засіяла в небі синім тиха вранішня зоря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.